Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду запікати ну дуже смачну картопельку з м'яском. Для цього мені знадобиться п'ятсот грамів е, свинячої лопатки, вісімсот грам картопельки, дві цибульки маленькі, чотири маленьких зубчика чеснока або два звичайних, сто грамів сиру твердого, дві столові ложки сметани, дві столові ложки гірчиці в зернах, двадцять грамів вершкового масла, сіль, перець, кар-, приправа до картоплі і приправа до м'яса та чотири-п'ять столових ложок соняшникової олії. Спершу я підготовлю м'ясо, бо його потрібно буде замаринувати і прибрати на годинку, щоб воно замаринувалося. Ріжу м'ясо на порціонні шматочки. У мене м'ясо, як я вже казала, зі свинячої лопатки, але я думаю, що можна взяти і шию, і біток, будь-яка свинина підійде. Нарізала м'ясо, тепер потрібно його посолити, поперчити, додати приправку і перемішати. Додаємо в наше м'ясо соняшникову олію дві столові ложки і знов все перемішуємо. Нарізаю цибулю, вона зараз піде теж в м'ясо для, ну, маринування. Я нарізаю її полу, ну, полукільцями, ви як хочете, так і нарізайте, нема різниці, як ви її наріжете. Додала цибулю до м'яса і трошки так її пожмакала разом з м'ясом. І змільчаю чесничок. Можна через прес, можна порізати мілесенько. І теж додаю його в м'ясо. Додала, перемішала, накрила тарілочкою і в холодильник на одну годину, щоб м'яско замаринувалося. Нарізаю нашу картопельку полукольцями. Натираю сир на звичайній терці. І зараз буду робити соус, яким потім буду заливати картоплю. В сир я додаю сметану та діжонську гірчицю. Все ретельно перемішую. Попередньо я розтопила вже вершкове масло, додаю сюди вершкове масло, ну і знову все ретельно перемішую.
На сковорідку наливаю трохи соняшникової олії, висипаю цибульку, ну і трохи її обсмажую, але щоб вона не була така прям золотиста, а як трохи пасірована. Цибулька готова, я додаю її в соус, перемішую і відставляю в соус, попередньо накривши його тарілочку, щоб він не обвітрювався, бо йому трошки потрібно буде почекати своєї участі. Тепер нам потрібно трохи обсушити картопельку. Для цього я висип-, вистилаю пергаментну бумагу, але можна серветки або чистенький рушничок. І ось так промокаю нашу картопельку. Все, трохи картопельку обсушила. Тепер потрібно посолити картопельку, поперчити та посипати приправи. Але не забувайте, що ми вже солили м'ясо, щоб не пересолити наше блюдо. До нашої картопельки додаю вже замариноване м'яско. І все перемішую, щоб всюди була і картопелька, і м'яско. Беру форму і висипаю туди картоплю та м'ясо. На низ я не наливала соняшникову олію, бо в м'ясі вона вже є. Цього достатньо, щоб не було дуже жирно. Все, розрівнюю. Зверху накриваю пергаментною бумагою, попередньо змочивши її, можна фольгою. Відправляю нашу картопельку в духовку, розігріту до двохсот градусів на п'ятдесят хвилин. Але дивіться, в мене електрична духовка, дивіться по своїй духовці. Через сорок хвилин я дістаю картопельку з духовки. Я взяла шматочок м'яска, попробувала, щоб він бу-, щоб м'яско було готово, картошечка то понятно, що вже готова. Залила все це діло соусом та відправила ще на десять хвилин в духовку. Ось така краса у мене вийшла. Неймовірно смачна та соковита, м'яско прям тануло в роті. Додивіться відео до кінця, там я показую, яке було м'яско. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо будете готувати по моїм рецептам, будь ласка, залишайте свої коментарі.